Як ми з вами вже з'ясували, коли разом ростуть багато плодових дерев, це називається сад. Я вам сьогодні на ліпленні пропоную зробити одне таке деревце. Якщо ми зробимо багато, кожен по дереву, тоді у нас буде наш сад. І в цьому садку будуть рости вишеньки. Подивіться, яке гарне дерево вишневе. Зелені листочки, червоні ягідки вишень. Але таким воно буде літом, а весною на вишні, яблуні і інших плодових деревах разом з листочками спочатку з'являються квіти, потім уже плоди. Далі вони дозрівають і вже потім їх знімають з гілочок. От ми зробимо з вами дерево з квітами і листочками. І ще раз пригадаємо стадії розвитку дерев. Спочатку саджають невеликий, отакий з корінцями пагон, підв'язують обов'язково, щоб сильний вітер не зламав цей тонесенький стовбур. Коли вже він стає ширшим, тоді вже дерево витримує вітри. І потім вже стає таке розлоге, багато, бачите, гілочок іде в сторону, на яких багато листя, квітів і потім вже плодів. Ну що, не гаємо часу, приступаємо до роботи. Я, йдучи сьогодні на роботу, знайшла на землі отаку гілку. Вона вже суха, я дереву не нашкодила тим, що відламала від великої гілки маленьку. І я її використаю для роботи на занятті. Ще нам знадобляться дощечка, стека, три кольори пластиліну – чорний, зелений і білий. І підставочка, на яку ми поставимо наш виріб. Як завжди, серветка, гарний настрій і бажання працювати. Так, з чого ми почнемо? Як я вже і сказала, на нашому дереві будуть листочки і квіточки. Вишня, діти, квітне білим кольором. Тому квіти ми зробимо з білого кольору, листочки будуть зелені, а з чорного, ви, напевне, здогадалися, буде основа, ґрунт, з якого буде рости наше деревце. Не забуваємо розім'яти пальчики, відео перед заняттям буде пальчикової гімнастики. І почнемо з ґрунту. Покладемо ручку на дощечку, скатаємо ковбаску Потім зробимо таку кубку, і це у нас буде ґрунт, з якого буде рости наше дерево. Ви можете взяти або картон, або якусь поверхню. Я взяла кришку від коробки зеленого кольору, буде нібито в травичці росте. Далі працюємо з зеленим пластиліном. Не забувайте протирати руки після пластиліну, щоб не змішувались кольори. Так само беремо, розминаємо. Малята, ви не розасмучуйтесь, якщо пластилін твердий. Він для того і вигаданий, щоб ми його, розминаючи і ліплячи з пластиліну, розминали наші ручки і готували їх до письма, до малювання. Пластилін дуже гарний в цьому помічник. Так, дивіться, я шматочок відломила і розкатую ковбаску. Завжди катайте на поверхні, а не в повітрі, так зручніше. Рухи до себе і від себе. Бачите, тоді буде вона однакова за товщиною. Ось, подивіться, я гадаю, дуже добре. Тепер стекою нарізаємо ось такі невеличкі брусочки. Так. Подивіться, як охайно у нас вийшло. Так. Беремо нашу гілочку і починаємо ось такими рухами ось так притискати до гілочок наш пластилін, наші листочки. Так, напевно, для зручності ось так покладу її. Ось, тоді буде зручно. Ось так. Листочків будемо робити небагато, бо все ж таки пластилін – це матеріал такий, має вагу немаленьку, і він може просто наше деревце, якщо буде забагато, його нахилити, воно зломиться. Тому ми беремо небагато. Ось так. Так.
Напевно, з оцього боку. Так, тримається. Можна ще підрівняти, десь підігнути, виправити. Пам'ятайте, робота з пластиліном завжди можна виправити, якщо щось не виходить у вас. Так, тепер я беру половинку білого, не забуваю витерти руки. Так. І розкочую таку саму ковбаску такими рухами від себе до себе. Бачите, білий швидше розкочується. Так, майже однаковий. І стеку протру, щоб не бруднити. І так само ділю на шматочки. Так. Тільки з білого пластиліну я скатаю маленькі кульки. Так. Подивіться, як швидко одним пальчиком катаються кульки. Так, дивіться, поки що ось так зроблю небагато, а потім додам, якщо буде мало. Тепер ці кульки я просто розплющу пальчиками, щоб вони нагадували квіточку. Ой, а ну ще так міцненько. Ось так. І так само ліплю до нашої деревинки. Так, в сторону, щоб було зручніше. Буде наша вишенька квітнути, а потім з'являться на ній смачні ягодки. Ось так. Так. Тримається. І ще, гадаю, парочка не завадить. І квіточок, і листочків. Так, ось так візьму. Ось тут додам на цю гілочку. Так, на цю. І от трішечки ще візьму.
Так. Невеличкі. Так, ось тут зробимо. І тут вгорі. Ось так. І в нас вийде ось таке. Так. Щільно-щільно притискаємо. Ось так. Ось таке гарне вишневе дерево, яке квітне навесні. Бажаю вам успіхів і давайте разом зробимо вишневий сад.